Всім привіт! Прикупив до свого комп'ютера ось таку S S D-шку. Це фірма GoodRam, модель C X чотириста на п'ятсот дванадцять гігабайт. Звичайний сатовський S S D, правда, швидкостя тут не є написані. Треба буде в інтернеті глянути, точно не пам'ятаю, яка тут швидкість запису і читання. Чесно кажучи, останнім часом завжди закупляю S S D-шки тільки від GoodRam, ось такого плану. Дану S S D-шку взяв по дуже хорошій ціні, а саме тисячу дев'яносто гривень. Уявляєте, які зараз ціни на S S D-шки? тисяча дев'яносто гривень ми получаємо S S D-шку на п'ятсот дванадцять гігабайт. Вже підготував посадочне місце під S S D. Зараз її поставлю в комп'ютер, запустимо і провіримо швидкості.
S S D-шка вже встановлена в системному блоці. Так, раз провіримо на швидкість. Я навіть трошки S S D-шку заповнив, у нас сто двадцять два гігабайта зайнято. Там записав одну ігру і ще одну скачав. Ну що ж, давайте тестуємо і подивимося на швидкостя. І так, що можна сказати? На сайті у нас сказано, що у нас швидкість читання п'ятсот п'ятдесят мегабайт в секунду і швидкість запису у нас п'ятсот мегабайт в секунду. І що ми получаємо? І що ми получаємо? І у нас, в принципі, ті самі показники. Читання у нас п'ятсот сорок три, ну п'ятсот п'ятдесят, скажімо так, погрішність невелика. А от запис у нас практично чуть-чуть більше, п'ятсот чотирнадцять замість п'ятсот, як повинно бути. Тому, скажімо так, відповідає дійсності дані даної S S D-шки, можна їх спокійно брати. І, чесно кажучи, як і казав, я GoodRam закупаю, скажімо так, постійно там для ноутбуків, для деяких компів. Ну і для свого комп'ютера я брав в телемаркеті по акційній ціні взагалі тисячу дев'яносто гривень. Тому дані S S D-шки я рекомендую до придбання.